Чекайте, взуюся, щось вам повім, бо вийде ще. Я при неділю стріла Світлану Балабухову. З внучкою йшла, розумієте? І я закликала їх до себе. Я говорю, та йдем, йдем попри мою хату, йдем, зайдем. Цуд Божий. Чекайте, я пересяду мені того в песок сонце світить. Я так не можу. Де то я маю? Де я маю ще помістити, люди? О, отак буде добре. Думаю, се треба кликати, за ким є чим гостити. Мала пляцок сливок. Такий люксусичний. Андруди акурат перемастила. В мене то все солодке йде, як то ся говорить. Та й кличу, знаєте. Люди, яка та я внучка, що то за цуд, розумієте? Ну, я до неї мала інтерес, бо я хотіла знати, і ким вона робить, і де вона ще обертає, як то ще говорить. Фактично безробітна. За комп'ютером сидить. Ну, та таке ті, що з хати сидять за комп'ютером. Посадишся в очі, та й що. Та й на тому конець. Межи люди не виходить, то що то є робота? Ха. Щоб ви розуміли, наскільки людина недалека, вона не розбирається в сортах бульби зовсім. Вона, я до неї говорю, чи Белла Розу будете, чи Тайфун будете садили, що будете садили, ну, то маю 25 літ точно має, ну вже там, певно, ще звиває десь на городі. Вона в очі вивалила. Не розуміє, про що йде мова. О, думаю, ну та хтось се возьме таку. Тихо, тихо, то ще не ще тихо, що я хотіла основне поїсти. Я ще питаю, знаєте, чаї, кави хто буде? Ну, пасувало би відмовитися, ну, по правді. Розумієте, я так питаю, бо так ще належить запитати. Ну, що, в таку жарінь хочеш чаю, кави? Та сидіть, ну та з'їли по кавалку пляцка й пішли. Та я се думаю, Світлана, може, маєш якийсь чай з м'яти? Я думаю, ну та тобі тільки з м'яти, з того, як то ще називає, з ромашки пити, з такого внучка, то треба ще капітально заспокоювати. Ще би повіла, що який чай, шлунок чистити. Чи я маю? Я говорю, маю чорний, звиклий чорний. Як то ще говорить, крупнолистовий. А як та внучка повіла, ну то атас, то можна впасти. Дай Бог пам'яті, вона повідає, мені каву без кофеїна, на тому, на безлактозному. Мені в очі пішли на лоба. Я на неї подивила. Я змовчала. Я змовчала. Ну що, Світлана ніц не повіла. Мені то було дивно. Що, я їй принесла води ще напити і все. Я говорю дитинці, запам'ятайся, в селі моя корова ще не навчила давати безлактозне, говорю, молоко. Що? А говорю, без кофеїна, то значить не пити зовсім кави. На холєри то ще випендрювати без того, без того. А в нас колись було єдне. З цукром, без цукра. Все. А такі кава без кофеїна, без кави, без молока, без ніц. Ну то є стакан кипятку на, береся, покалатала, випила і все. Йой-йой-йой. Коротше, я їх спровадила і ще перехрестила. Дайте спокій з гостями.